23 березня стало визначним днем для семирічного Артема та дев'ятирічної Ганусі. Цього дня в них з'явилися батьки. Дітлахи були вихованцями першого центру соціально-психологічної реабілітації дітей, де зараз мешкає 54 дитини віком від 3 до 18 років, що втратили батьків або в сім'ях яких склалися непрості життєві обставини. Вся ця малеча гідна виховуватись в люблячих родинах, тому міські соціальні служби активно займаються облаштуванням їх майбутнього.
Служба у справах дітей займається влаштуванням цих дітей до сімейних форм виховання та усиновлення. За статистикою, у нас 12 створено прийомних сімей та один будинок дитячого типу, в яких виховується 29 дітей на теперішній час.
Основна мета Центру соціальних служб направлена на допомогу дитині адаптуватись в новій прийомній родині. Для цього у нас існують і фахівці, які закріплені за кожною прийомною дитиною, за кожною прийомною родиною і дитячим будинком сімейного типу. Також у нас в центрі існує психолог, який у разі потреби працює з дітьми і з батьками, надає кваліфіковану допомогу.
Деяким дітям вдається повернутись до біологічної родини, над деякими беруть опіку родичі чи дитбудинки сімейного типу, а хтось, як Артем і Ганна, знаходить любов у прийомних батьків.
Ответственность, конечно, большая, но хочется дать ребенку тепло, любовь, ту, которая, ну, которой у него не хватает. Мы когда закончили курсы, обучающие вот приемных родителей, нам предлагали детей, нам дали направление, и мы пришли сюда, познакомились с ним. Конечно, это первое знакомство очень было такое, <laughs> как бы нервное, ну, тяжело было, потому что, ну, когда только он зашел, Артем, я его увидела, я сразу сказала: «Это мой ребенок».
І прийомні батьки, і діти перед створенням нової родини проходять багато випробувань і перевірок, але все це ніщо перед щасливою дитячою посмішкою.